Я багато думав про те, про що я хочу з вами говорити в останню суботу в році, на святій вечері, на святому причасті. Що би ви хотіли почути більш? Щоб вас похвалили чи щоб сказали, як воно є? Однозначно. Ви молодці, друзі. Дякую вам за те, що ви є. Мені надзвичайно приємно, що Бог знайшов кожного з вас в цьому світі. Я надзвичайно тішуся тим, що ви сьогодні в Домі Божому. Я тішуся тими, хто дивиться нас по той бік екранів, на своїх планшетах, гаджетах, телефонах, комп'ютерах, на чому завгодно. Слава Богу, що ми можемо доєднуватися і поклонятися Йому разом. І знаєте, те, що ви вибрали Ісуса, це надзвичайно великий подвиг в житті кожної людини. Хтось каже, що це дрібниця, дрібниця, але цей вибір далі характеризує все ваше життя. І від нього виходять всі ваші наступні рішення. Мало того, навіть якщо до зустрічі з Ісусом ви щось планували і прийняли рішення, то коли ви зустрічаєте Ісуса, дуже часто ці питання переглядаються. Правда чи ні? Однозначно. Тому що зустріч з Ісусом, вона є найважливішою в житті і найцентральнішою, як би ми цього, можливо, не боялися навіть. Тому що саме від наших відносин з Богом ми можемо будувати і рухатись далі в нашому житті і відносинах з іншими людьми, в наших справах, в наших рішеннях і в багатьох інших моментах. І ось сьогодні я хотів би поговорити не про наш вибір, а скоріш про ту ціну, яку заплатив Господь. Яка справжня ціна свободи і яку ціну ми в відповідь можемо платити. Або я ще по-іншому назвав нашу тему «Випробування, яке не пройти». Випробування, яке не вдасться пройти. І ось тут починаються не дуже прості моменти, друзі. На жаль, не прості. Відкривайте, будь ласка, разом зі мною перше послання до Коринтян, 11 розділ, і на основі 11 саме розділу ми будемо з вами говорити. Але перед тим, як ми зараз, поки відкриваєте, ще готуєтесь, я хочу сказати ще декілька важливих моментів. Підніміть руку, будь ласка, хто повністю довіряє Богу, без будь-яких речей, без будь-яких застережень, без будь-яких моментів. У мене таке питання, чому ви це робите? Навіщо ви це робите? Хіба Бог завжди відповідає на всі ваші прохання так, як ви хочете? Ні. Іноді ми хочемо зовсім по-іншому, а Бог відповідає або мовчить, або відповідає зовсім по-іншому, ніж ми просимо і плануємо собі, будуємо якісь плани. Чому ж ви йому продовжуєте вірити і беззастережно, розуміючи, що це правильно і так потрібно?
Угу. Дякую. Тим, котрі люблять Бога, хто покликаний Його визволенням, все діє на добро, Біблія пише, однозначно. Але в житті, коли ти починаєш зіштовхуватися з проблемами, проблема одна, інша, третя. Згадайте, будь ласка, приклад Йова, перепрошую, приклад Йова. Він щиро вірив Богу і любив Бога, але в нього зникає добробут, його майно потрошки, і за певний короткий час все майно зникло. Потім приходять до нього і кажуть, тебе дітей вже немає. Він втрачає тих, кого він народив, привів в цей світ, кого він виховував для слави Божої. Бо написано, він дійсно любив настільки своїх дітей, що не просто їх виховував, а постійно молився Богу за них і будував їхні відносини з Богом, також допомагав розвиватися. І третє, він втрачає своє здоров'я, свої сили, він втрачає можливість почувати себе добре, він починає відчувати біль, страждання, і він залишається беззастережно вірний Богу. І я не бачу тут логічного пояснення ні одного. Мало того, я не бачу тут емоційного пояснення ні одного. Це просто вибір людини, яка впевнена, що він має, не дивлячись ні на що, бути вірний Богові. І знаєте, дивлячись на приклад Йова, я іноді в шоці. Ось це для мене справжній приклад і виклик сьогодні. Ось це віра Богові. В житті ж як буває? Щось не так? Все, мене вже не люблять. Щось не так, все, зі мною вже не погодились. Щось не так, на мене погано подивились, це значить погано про мене думають. Це зазвичай рутинне життя, яке трапляється. Хочу сьогодні, не домовлявся, зробити один приклад, такий експериментальний, я думаю, ви його запам'ятаєте. Олександре, можна на сцену запросити? Я не домовлявся, він сам в шоці буде, я думаю. Можливо, ви колись це бачили, але це дуже гарно проілюструє питання довіри взагалі. Можна до мене обличчям стати? Олександре, ви мені довіряєте? Ну, ми знайомі як півроку, але за цей час можна довіряти мені плюс-мінус? Можна, так? Дякую. Мені це приємно, звичайно, чути. Якщо я попрошу впасти на мене, ви впадете? Будь ласка.
Я знаю, как падать.
Бачите, боїться, але й падає. А якщо я попрошу розвернутися тепер? А тепер ви мене чуєте? Вірите, що я вас зловлю знову? Впадете? Будь ласка. Це не все. Дякую, дякую, що ви підтримуєте. Це не все. Тепер зробимо по-іншому. Давайте так, розвернетесь. Ви будете знати точно, що позаду вас нікого немає.
Угу.
Ви мене бачите?
Так.
Вірите мені?
Да.
А якщо зараз впасти назад? А чого?
<laughs> Нікого.
А якщо ви мені довіряєте, ви мені вірите, ну, можливо, я щось зробив таке, що вас там хтось піймає, або я встигну.
Ні.
Точно? Дякую.
Розумієте, в чому вся суть? Коли ми бачимо, і ми людину вже трошки знаємо, ми розуміємо, що людина в силах нас зловити, правда? Коли ми навіть іноді ми не бачимо, але ми людину знаємо і відчуваємо, що вона позаду нас, ну, можна ще важче, але можна довіритись. Ну, коли людина стоїть перед тобою і каже, впади назад, а я тебе зловлю, ну це ж розум підказує, такого не буде. Знаєте, що саме цікаве, в відносинах з Богом так є. Бог хоче не просто, щоб ми довірились йому, дивлячись на нього. Бог хоче, щоб ми довірились йому не просто, щоб ми відчували, що він позаду. Бог хоче, щоб ми іноді довірились йому і впали туди, де нам здається, що нікого немає. Але знаєте, в чому вся відмінність? Сергій ніколи не встигне за долю секунди оббігти і зловити. Будь-яка людина не встигне. А Бог може це зробити, тому що Бог є всесильний. Ось саме хочу, щоб в цьому контексті ми сьогодні говорили про нашу беззастережну довіру Богові, яка має бути кожного дня в нашому житті. В зв'язку з цим відкриваємо те, що я вже казав, перше послання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, і читаємо з вами з 17 вірша, 17 вірш спочатку. Даючи ці зауваження, не хвалю, що збираєтесь ви не на краще, а на гірше. Оу, про що апостол Павло? Перед цим ми знаходимо чіткий, чіткий момент, як апостол піднімає тему прикладу для наслідування. Там, до речі, дуже важлива тема, ми колись її розберемо, не сьогодні. Це питання наших відносин, це питання жінок, покриватись, не покриватися, як в церкві на це реагувати і багато інших моментів. Але Павло, закінчуючи ту тему, починаючи якби нову, але в певному розумінні продовжуючи, він каже: даючи ці зауваження, не хвалю, що збираєтесь ви не на краще, а на гірше. По-перше, чую, що коли ви збираєтесь в церкві, між вами є розділення, чому я частково і вірю. Бо треба, що між вами були відмінності в поглядах, аби виявились між вами і досконалі. Ось в чому головна суть, коли ми дивимося на речі по-різному. Дуже часто нам хочеться, щоб було як в Радянському Союзі. Дорогі мої, хто там був, правда подобалось? Сказали і всі роблять, ніхто думати не треба, партія за тебе подумає. Ну, будьте чесні, влаштовувало багатьох це. Не треба переживати, не треба думати. Чому багато людей в стародавному світі їм подобалось бути рабами, особливо ті, до яких господарі дуже добре відносились? Це парадоксально звучить, але людям подобалось бути рабами. Я вам скажу приклад. Ізраїльський народ, до них не дуже добре відносились, особливо в останні роки їхнього перебування в Єгипті. Але пам'ятаєте, що вони в пустелі згадують? Нам було там добре, бо що було? Їсти, пити, все. Тобто ціна свободи, випробування, яке не пройти. Нас там все влаштовувало. Те, що нас там били, те, що там вбивали наших дітей, те, що нас там нищили, ну, це погано, але й нам давали їсти.
Те, що ми мільйон раз заробили на ту їжу, неважливо, нам давали їсти. Питання Радянського Союзу дуже подібне. Я багато чую від старших людей, які кажуть, там було колись так добре було, ну так добре було. Я кажу, дивіться, якщо б там навіть давали золоті гори, я там не хочу жити, бо там не дозволяли вірити в Бога. Все, цього одного достатньо, щоб сказати, що це було погано. Але люди кажуть, те, що нас сажали по в'язницям за нашу віру, те, що ми в школі не могли, будучи дітьми, нормально стояти на лінійках і інші речі, це погано, але й було ж добре. І ти не можеш оцінити, що було добре. Сьогодні щось подібне відбувається. Починаються якісь різні погляди. І апостол Павло чітко каже для цього. Він каже, по-перше, чую, що коли ви збираєтесь в церкві, між вами є розділення, чому я частково і вірю. Перед тим ми читали, даючи ці зауваження, не хвалю, що збираєтесь ви на краще, не на краще, а на гірше. Тобто, виявляється, іноді ми збираємося і чомусь на гірше. Далі апостол каже, є різні розділення, але й це з одного боку добре. Чому? Бо так треба, що між вами були відмінності в поглядах, аби виявились між вами й досконалі. Тобто, коли є різні погляди, то плоди кожної людини покажуть, хто був правий. Її праця, її направленість, її слова, її вчинки в кінечному підсумку стане видно, хто насправді є правий. І Біблія про це каже, Павло про це каже, це потрібно, щоб виявились між вами досвідчені. Щоб ви зрозуміли, хто може вести, хто може бути тим, хто дійсно по-справжньому може допомагати іншим в служінні. Але й далі Павло піднімає надзвичайно цікаву тему, яка має безпосереднє відношення до Святої Вечері. Він каже, крім того, коли ви сходитесь разом, не на те, щоб приймати Господню вечерю. Адже кожен, випереджаючи інших, споживає свою вечерю, тож один голодує, а інший упивається. Невже не маєте домів, щоб їсти й пити? Хіба цим ви не зневажаєте Божу церкву і не соромитесь тих, які не мають? Що вам казати? Може, похвалю вас? Ні, за це не похвалю. З одного боку, ніби все нормально. Апостол ж по ділу каже, правда? Люди зійшлися для того, щоб згадати смерть і страждання Ісуса, щоб оновити свій заповіт з Богом, але замість того, щоб це робити в благоговінні, разом розділяючи символи смерті і страждання Господа, люди починають перетворювати це на поїсти і на попити. Тобто людина за рахунок святих величних речей хоче приховати власні гріхи замість того, щоб їх позбутися.
Людина каже, ну я ж хочу їсти, тож Бог що, хіба проти, щоб я поїв? Ну от я є можливість, з'їм трохи більше, хіба проблема? Ви можете мене сьогодні спитати, сказати, Сергій, яке відношення має? Ви ж навчилися, вийшли з слів апостола, навчилися, і тепер даєте не багато, а даєте по шматочку хліба і вина, ну тут ж наїстися не можна явно. Ковточок вина, шматочок хліба, як ти тут наїсися? Але я хотів би на прикладі цього показати глибокі духовні речі і навіть проблеми, які є в нас. Яка головна суть нашого сьогоднішнього служіння? Побачити Ісуса, розп'ятого, постраждалого за наші гріхи, який пролив свою святу невинну кров заради того, щоб ми жили. Я навіть боюся сказати, підніміть руки, будь ласка, не потрібно. Всі прийшли з такою ціллю? Немає ні одної образи ні на кого? Немає непорозумінь і невирішених питань і конфліктів ні в кого? Вам сьогодні все сподобалось в служінні, і ви не бурчали, що щось не так? Подумайте про ці речі. Ви можете, я на цьому не буду, я на цьому спинюся, але ви можете продовжити в своїй голові. Згадайте, що вам сьогодні не сподобалося. Я не кажу за вчора і за позавчора, за сьогодні тільки, за останніх декілька годин. Як ви були кимось незадоволені? Це точно те ж саме, коли ви приходите, щоб разом з тілом Христовим, як з церквою Господньою, оновити заповіт з Богом і з'єднатися, замість цього ми сідаємо, наїдаємося, напиваємось гріхом. Задоволеннями гріховними, потішити своє власне я, своє власне его, потішити те, що мені ось буде добре зараз, тому що я про когось скажу, бо я вищий від нього або від неї. Коли я думаю, що знаю краще від усіх, що я ліпший від усіх, і як я знаю, так ніхто не знає. Апостол Павло запитує і каже, що ж вам сказати, може похвалю вас? Ні, за це не похвалю. Як ж тоді нам потрібно робити, якщо ми усвідомлюємо, що є проблема? Будь ласка, з 23 вірша і далі. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і поблагословив, преломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде.
Ось що сьогодні каже Господь до кожного з вас, дорогі мої присутні, дорогі глядачі. З тим прикладом, який я показував з Олександром. Бог сьогодні хоче, щоб ми не довірились йому, не бачачи його в обличчям в обличчя і навіть не чуючи його голос, а просто довірились йому, знаючи, що так правильно. Для нас це буде падати в прірву. Для нас це буде зовсім без страхівки, без запобіжників, без заходів захисту. Але й це означає довіритись Господу повністю щиро і беззастережно. Ось це випробування, яке можна сьогодні пройти, якщо довіритись Господу. Якщо Господь сказав: прийміть, споживайте, пийте, як спомин про мене, цим ви звіщаєте мою смерть, аж поки я прийду, то ця істина і є сьогодні найважливішою і самою головною. Зробіть сьогодні те, чого, може, ви раніше не робили, або робили, але повторіть. Можливо, хтось вперше це сьогодні зробить. Попросіть в Господа прощення за своє незадоволення, за своє ремствування. Знаєте таке слово, так? Раптання російською. Коли ви ремствуєте на інших, постійно обурюєтесь. Попросіть Господа можливості, щоб Він змирив ваше серце і відкрив ваш розум для прийняття Його, тому що це найважливіше. Щоб сьогодні, коли ми будемо приймати символи тіла і крові Господньої, коли ми сьогодні будемо звіщати смерть Господню, аж доки Він прийде, що ми, власне, і робимо, щоб ми робили це дійсно повністю щиро і беззастережно віддалися Господу. Щоб ми могли пробачити тих, хто нас образив. Щоб ми могли попросити прощення від тих, кого ми образили. Щоб ми прийняли рішення будувати відносини, а не руйнувати. Щоб ми прийняли рішення говорити не поза вуха, а людині конкретно, якщо ми маємо до неї щось або бачимо, що щось не так. Щоб лицемірство, яке процвітає серед нас, викорінювалось і знищувалось, а ми не надавали йому нової сили, нових поштовхів і нових якихось таких піднять для нього. Щоб лицемірство було повністю знищено спосеред нас. Тому що написано в Біблії, лицеміри Царства Божого не вспадкують. А лицемірство – це простий момент, коли я приходжу і кажу, я прийшов приймати святі символи, а сам наїдаюся, як пише апостол, а сам наїдаюся гріхом в нашому випадку. Друзі, позбавляйтесь від цього. Тому що наслідки цього надзвичайно погані. Дивіться, які наслідки.
Так, 27-й вірш і далі. Так, що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе і нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлись. Бо якби ми самі себе судили, то нас би не судили. А якщо Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Тому, брати мої, як сходитесь їсти, очікуйте один одного. А якщо хто голодний, нехай їсть удома, щоб ви не сходились на осуд. А про решту я дам розпорядження, коли прийду, пише апостол. Ось тут цікавий момент. Як він вирішує проблему, коли люди замість того, щоб поклонитися Господу в святості і правді, наїдаються і напиваються. Він каже, ви це можете зробити вдома. А прийшовши в церкву, ви разом об'єднуєтеся в служінні Господу, в прийнятті Його спасіння. Як нам сьогодні вирішити нашу проблему? Наших незадоволень, наших обмов, нашого лицемірства, наших заздрощів, наших негараздів, які в нашому житті. Навіть тоді, коли ви зараз сидите і думаєте, про що ти говориш, пасторе, зі мною все добре, то з ним або з нею недобре. Це питання, саме я про це говорю. Як це питання вирішити? На основі Слова Божого відповідь дуже проста і зрозуміла. Довіртесь Богу беззастережно, щиро, повністю. Так, як єдиному, хто може вирішити це питання. Інших немає. Друзі, як би ви собі не придумували і не хотіли, немає нікого іншого, хто зможе це вирішити. Тому апостол і каже, ось чому серед вас стільки багато проблем. Тому що в своєму житті ти маєш питання, які ти не закрив. Хтось зараз скаже, все, я вечерю приймати не буду, тому що не хочу для себе робити зла. Диявол поаплодує вам. Диявол скаже, класне рішення, вітаю. Тому що Бог сьогодні не хоче, щоб ми такий висновок зробили, бо хоче іншого висновку, щоб я зараз щиро розкаявся, якщо є можливість, вибачився, примирився, або сказав, Господи, прости, пробач, я зі всіма завтра наведу порядок повністю, бо сьогодні я не встигаю, бо їх тут немає. Якщо вони є тут, ви встигнете це зробити. Для цього потрібно одна хвилина, може навіть пів. Знаєте, що потрібно зробити? Вибач мене, будь ласка, брате і сестро. Все, не потрібно пояснювати ваших всіх доводів. Вибач мене, цього буде достатньо. Обійнятися і примиритися. Ось цього хоче Господь. Господь хоче єднання, щоб тіло було тілом, а не членами, які розкидані десь в кожен в своєму місці.
Тому апостол піднімає ось цю важливу тему і каже: адже я прийняв від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі ті, як виданий був, узяв хліб, поблагословив, приломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само і чашу він взяв по вечері і сказав: ця чаша новий завіт у моїй крові, робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти хліб цей і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господню, аж доки Він прийде. Господь дає сьогодні можливість і спосіб кожному для спасіння. Чи готові ми за призначенням використати цей дар? А ось це питання, яке ви маєте вирішити самі, кожен для себе. Сьогодні Господь звертається і каже: я тут і ти тут, щоб мати єдність і нерозривність, щоб виконати молитву, якою молився Ісус. Отче, благаю тебе, щоб вони були єдині, як я в тобі, а ти в мені. Щоб ми були єдині. Ісус звертається і каже, і щоб вони були єдині, і єдині зі мною, каже Господь Ісус. Ось це воля Божа сьогодні. Тому, дорогі мої, я знаю, що кожен з нас думає, що він правий, і він найкращий, і він найліпше знає, як правильно. Але сьогодні, вже й зараз, коли ви чуєте Господній голос, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Не робіть затверділими ваших сердець, як під час незадоволення. Довіртесь Господу беззастережно. Прийміть Його тіло і кров як жертву заради вас, як жертву заради спасіння кожного з нас, тому що це єдина можливість повністю довіритись Господу і бути з Господом. Цю ціну Господь заплатив. Чи зможу я заплатити свою ціну, чи зможу я пройти випробування? Це залежить від вас. Я сьогодні приймаю рішення довіряти Господу беззастережно, тому що я розумію, що іншої можливості для спасіння для мене не буде. Не завтра, не в новому році, а вже і сьогодні. Саме для цього Господь привів мене на це місце. Хто зі мною? Амінь. Давайте будемо молитися разом.
Святий наш вічний Господи, Отче, що на небі, я безмежно дякую Тобі, Господи, за Твою благодать і любов, за Твою милість і спасіння, яке Ти даєш. Господи, я дякую Тобі за дорогих мені братів і сестер, за дорогу церкву, з якою ми можемо разом жити, спілкуватися, молитися, вирішувати питання, суперечності і приходити до Тебе як до єдиного істинного. Господи, дякую Тобі за те, що ми можемо разом зараз, в цей день суботній, об'єднатися навколо спомину Твоїх страждань, Твоєї смерті і Твого воскресіння, Господи, тому що через це ми маємо життя. Ми згадуємо сьогодні про Твоє тіло, про страждання, якими Ти постраждав за нас. Ми згадуємо сьогодні про Твою святу пречисту кров, яку Ти пролив за гріхи кожного з нас. Господи, очисти нас, помилуй і спаси. Ти бачиш, як зараз, Господи, люди щиро відкриті перед Тобою. Будь ласка, торкнись кожного. Прости гріхи наші, Господи, прошу за себе і за церкву. Прости і помилуй нас, Господи. Очисти нас, тому що Ти єдиний можеш це зробити. І дай нам сили віри, щоб ми беззастережно довіряли Тобі, щоб ми впевнено йшли за Тобою і завжди, Господи, покладалися лише на Тебе, на Твою любов, милість і на Твою справедливість. Благослови нас мати мир в церкві, як в тілі Твоєму. Благослови нас мати розуміння, щоб в наших дискусіях, Господи, Ти поставив тих, кого потрібно для слави Твоєї, і щоб ми всі разом спаслися, ті, хто кращі, хто, може, вважає себе не таким, але, Господи, Ти бачиш нас найкращими, поведи нас до спасіння Твого і до милості Твоєї, тому що ми дуже потребуємо цього. Благослови нас в служінні, і нехай наше серце буде відкрито для Тебе і для наших братів і сестер. В Твоє ім'я це прошу і вірю, що Ти це зробиш. Амінь.